Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині церква святкує пам'ять святого Герасима, котрий основав і донині существуючу великий таку обитель, монастир Герасима у Йордана. Бог благословив нам побувати в тій обителі, і в історії, і в житті святого споминається, що він настільки був великий постник. У монастирьові 5 днів усі лиш були в сухом'ятку, без навіть огня не запалювали, не вареної, лиш їли. Лиш у суботу-неділю собиралися і дозволяли собі вкушення пищі. То же саме Великим постом, а сам Герасим майже цілий пост не вкушав пищу, лиш на святу уже Пасху. Чому ми говоримо о таких подвигах поста? Тому що Церква православна показала, щоб вернутися здоровим у Царство Божє, чоловік повинен пройти особий путь духовного возрождення, духовного восстання. Подобно тому, як воїн дуже ранений і не може ні ходити, не виконувати свої обов'язки, довгий час лікується, роблять йому различні сложні операції, він терпить уколи, терпить различні болезні. Наконець, після лікування іще період реабілітації. Для чого? Щоб знову стати в строй. Но точно так і в духовній житті. У лиці Адама і Єви ми всі оказалися заражені гріхом. Ми оказалися ранені. Сатана наніс рану в природі людській, і наша рана, наші рани, наше тіло кровоточить нашими гріхами і беззаконіями. І щоб вирватися із цієї болезні, подвижники совершали особливі, сугубі пости для ісцелення душі і тіла. В зв'язку з тим, що тіло і душа об'єднані, то ясно, що пост і молитва помагали тілові восстанавлюватися, а душі духовно рости, укріплятися і освіщатися. Євангеліє прямо каже: приобретайте святость, без якої ніхто не увидить Господа. А то значить, що всім людям на землі предложено порозуміти свою болезнь і серйозно нею зайнятися. Воїна, котрий тяжко ранений, а отказується йти на операцію, або отказується йти у лікарню, або не хоче восстановити свої сили, Можуть подозрівати, що він більше не хоче воювати, або скажуть, що він психологічно зломлений і вже воїна з нього ніколи не буде. Но точно так і в духовній жизни. Ми з вами в цьому місті, в цьому світі Господь попускає нам различні напасті, болезні, періодичні гонення. І причому гонення часто бувають від своїх, не яких чужих. Ведь тепер у нашій державі Українська православна церква терпить удари, гонення не від негрів африканських, а від власних людей, тих, котрих ми вибрали, попросили їх тимчасово бути там, наверху, а вони підняли руку проти церкви. Що ж це означає? Означає то, що це ті, які воїнами бути не можуть. Вони гріхом зломлені, лікуватися не хочуть, бо сьогодні ясно стало, що Українська православна церква канонічна, єдина, в котрій є спасіння душі, до неї потягнувся народ. І в неділю собора Києво-Печерських святих тисячі й тисячі народа прийшло показатися, наскільки народ наш любить лавру, любить монастирі і береже свої храми. Хто ж то такий, хто дерзнув поставити монахам у срок вийти з монастиря, то один намолені ікони в монастирі келії. Господи, благослови нам потерпіти все, що нам пошле Господь. Общими молитвами церкви ми молимося за тих священників, 60 священників в Україні і єпископів, котрих нині судять за те, що вони православні. Все, більшої другої вини знайти не можуть. Ну, а то, що сердяться, що ми називаємо людей, котрі не ходять до церкви, безбожними, так це не юридичний термін для суда. Якщо говоримо, що люди, котрі мішають нам спасатися від сатаністи, також не юридичний термін для суда. Просто правда. А потому продовжаємо своє служення, що нам Бог поможе, то приймемо. Бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, котрі нікого не бояться, крім єдиного Бога, а в вічності віримо, що з Господом Ісусом і зо всіми святими зможемо наслідувати і з нашим преподобним Герасимом, нині поминаємо, Царство Божоє. Амінь.